Шанси на народження трійні становлять менше одного до восьми тисяч, кажуть фахівці. У нашій області цього року таке диво медики спостерігають уже вдруге.
Тройни рождаются достаточно нечасто, скажем, за этот, за прошлый год не родилась ни одна тройня у нас в области, а в этом году это уже второй случай рождения троен. Первая тройня у нас родилась, это был Полонский район, в июне месяце три мальчика. И вот сейчас родилась тройня, два мальчика и одна девочка. Это было кесарево сечение. Состояние здоровья детей не вызывает каких-то опасений больших, но с ними сейчас занимаются детские доктора, неонатологи. Мы уверены в том, что эти дети уйдут домой и будут счастливо дальше расти вместе со своей семьей.
Поки що за малечею доглядають лікарі та систематично приносять мамі. Сама ж годувати своїх діток Оксана розпочне уже незабаром.
Дітки всі здорові, будуть переведені на грудне вигодовування і з часом виписані додому.
Першим народився хлопчик вагою два кілограми чотириста п'ятдесят грам. За ним через хвилину дівчинка вагою два кілограми двісті п'ятдесят грам. Третім ще через хвилину народився найменший продовжувач роду Семенюків вагою два кілограми двісті п'ять грам. Найстаршого, так як родився на Дмитра, назвали Дмитриком. Для доні та другого синочка нині щаслива тепер уже багатодітна родина підбирає імена. Сама молода мама ще не може оговтатися від приємного шоку, однак на обличчі ні сліду втоми, лише щаслива усмішка.
Правда кажучи, була в шокі трохи. От, але потім змирилася з думкою і виношувала своїх лялючок. Вже коли на УЗІ показало точно, що буде два хлопчика і дівчинка, ми всі були дуже раді. Так як дітки були довгоочікувані, то радості було, навіть не можу вам описати.
Молоді батьки нині радіють та покладаються на рідних, чия допомога їм буде особливо необхідна. Адже з маленькими дітьми Ігор повезе Оксану у батьківський будинок, де дві кімнатки та немає газу. Однак цим щасливі батьки поки що не переймаються. Головне, що є за ким доглядати і усі дітки здорові.
Живемо ми з свекрухою, і, як би сказати, жилплощадь трохи мала для зразу трьох діток. Ну, є дві кімнати, але так як в селі ще нема газу, води теж нема на подвір'ї, так що трошки буде, може, важко. От, але якось будемо справлятися.
Народження бажаних дітей – це завжди щастя. Цього року на Хмельниччині з'явилося на світ близько дванадцяти тисяч малюків. Хочеться вірити, що усі вони будуть мати гарну долю. Анна Бендюг, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».